Наш музей дуже старий, розпочато його шлях від першого березня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ми мали невеликі неприємності, але з роками вони зростали. І вологісний режим нашого музею деякими місцями дотягував вже майже до ста процентів. Під час війни зберегти свою колекцію – це найголовніше. Залишати під самим дахом ми не можемо, і нам дуже потрібні ті самі підвальні і цокольні приміщення, які були неможливі для використання як фондосховища із-за високої вологості. Тоді на допомогу нам прийшли професіонали. Це була швейцарська фірма «Біодрайв» і представник швейцарської фірми в Києві пан Єгорем, який допоміг нам зробити обстеження наших приміщень і винести свої висновки. За цими висновками ми почали діяти. На початку ми звернулись до військової адміністрації, яка допомогла нам зробити нову каналізацію і відключити ту вигрібну яму. Наступним кроком було підключення нової системи «Біодрайв М два», але на цю систему потрібні були гроші. І за грошима ми звернулись до фонду «Олів» та Французького інституту. І наші французькі друзі не відмовили нам і виділили саме ті гроші, які потребувались для спасіння нашої колекції. І вже майже місяць, як ми маємо таку дуже гарну установку в нашому музеї. І за цей місяць ми побачили вже перші результати. Для нас було цікавинкою, обладнання було встановлено в п'ятницю, і коли вже в понеділок ми прийшли на роботу, то навіть за ці два-три короткі дні ми відчули полегшення в повітрі. А вже за місяць ми отримали ті результати, на яких ми так швидко не чекали. Тобто у нас підсохли стіни, у нас змінилось саме повітря, у нас показники почали покращуватись, показники вологості в приміщеннях. І це дуже добре для нашої колекції, для всіх наших робіт, і в першу чергу для живопису. І частина фондосховищ вже переміщена в цокольне приміщення. Ми зберігаємо їх в належних умовах.
Важкі часи війни ми не залишались на самоті. Нас підтримували громадські організації і такі об'єднання, як «Кусум». Галерея «Кусум» – це та галерея, яка не стоїть на місці і розвивається в різних напрямках. Вони займаються розвитком українського сучасного мистецтва. І одна з виставок для нас завершилась тим, що галерея «Кусум» надала нам допомогу. Це ті перші сім дуже гарних, професійно зроблених рамок з антибликовим склом, які потребує наша колекція Марії Примаченка. Перші сім робот вже вдягнуті в ці рамки, і велика подяка галереї «Кусум» за цю допомогу. А вони не тільки зробили для нас рамки, за цей час вони подарували нам п'ять великих каталогів самої Марії Примаченка, робіт Марії Примаченка і каталог Львівського музею декоративного мистецтва. Я думаю, що наша співпраця з галереєю «Кусум» не зупиниться. Виставка галереї «Кусум» була в нас перша в жовтні. І я думаю, що це не остання виставка в нашому музеї від галереї «Кусум». Я думаю, що ми будемо продовжувати, і це стане традицією в нашому місті. Цю виставку відвідують не тільки сумчани, але й співробітники великого об'єднання «Кусум». А крім «Кусум», нам допомагає громадська організація «Проліска». Коли ми облаштовували своє укриття для відвідувачів і для співробітників, то громадське об'єднання «Проліска» надала нам велику допомогу. Це ті ковдри, спальні мішки, це ємкості для води, це ліхтарики, це зарядне. Тобто люди не залишають нас на самоті і хто як може допомагає музею. Великий шлях за цей рік ми пройшли, коли налаштовували у себе каналізацію і укриття. Але перед нами стоїть інша задача. У нас в дуже в поганому стані знаходиться наш дах, і це ставить під загрозу наші фонди. Тому наступним кроком в той клопіткій роботі це є ремонт нашої покрівлі. І покрівля ця буде коштувати немалі гроші, але воно того варте. Це шлях до збереження нашої колекції.